Сьогодні в місті Лубни працює спеціалізована група з тактичної медицини, яку очолює Захар. Приїхали в наше місто за проханням і міста Лубни, і Центру комплектації, за підтримки народного депутата Олександра Трухіна. І сьогодні з підрозділами Збройних сил України добровольче формування проводять навчання з тактичної медицини. Захаре, вітаю вас в нашому місті Лубни.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, наскільки важливо це для військових навчання і для цивільних, тому що ми бачимо, щоденно збільшується агресія Російської Федерації, збільшується кількість і ракет, і безпілотників, які залітають на наші міста і села. І от сьогодні, мабуть, саме основне – це збереження життя і здоров'я людей.
Важливі знання і навички базової тактичної медицини або навіть базової домедичної допомоги, якщо це цивільні умови. Після виїзду на Донбас нашої групи, то ми зрозуміли, що дуже багато значить саме уміння собі допомогти, так як дуже багато було травм і поганих результатів через те, що бійці не могли самі собі допомогти. Тому ми почали займатися саме навчанням і військових, і цивільних по всій Україні, щоб всі знали базово, як допомогти собі і як допомогти комусь у критичній ситуації. Тому що ми в критичній ситуації опускаємось з рівня знань до рівня навичок. І тому наш курс більше орієнтований на відпрацювання певних елементів, там, турнікети, бандажі, тампонування ран і евакуація пораненого.
Початок навчань був надзвичайно відповідальний, тому що ми з вами не бачили і не знали, як це у них вийде. Але за оці 2-3 години, які пройшли із початку навчань, мабуть, кожен з нас пересвідчився, що це високі професіонали і правда є чому в них повчитися.
Без вас не було би не країни, не було би цього дня сьогодні, не було би цих навчань, а ваше життя, воно безцінне. І якщо такими навчаннями, якщо дійсно вони будуть ефективними, ми зможемо зберегти життя або врятувати здоров'я і швидше повернутися, наприклад, до бойових задач, я думаю, що це саме головне. Це пробне навчання, пробне. І якщо воно буде повністю підтримано і вашим керівництвом, і хлопці побачили, що у вас є бажання і є кількісний склад військових, то вони готові до нас приїжджати на регулярній основі. От зараз ми тільки що стояли, мали розмову з ними. Я думаю, що всі ваші побратими або з ким ви проходите бойову службу, зможуть долучитись, пройти навчання та отримати базові курси. А якщо буде потрібно, то може більш поглиблене якесь навчання. І я думаю, що ми з вашими командирами опрацюємо питання персональних аптечок, котрі ви повинні мати, і тих спеціальних приладів, починаючи від турнікетів та інших засобів, котрі боєць повинен мати при собі, щоб те, що ви тут навчались і отримали знання, щоб ви потім це мали під рукою.